Сьогодні в нас буде задача така аналітично-діагностична. Це така підготовча робота буде для подальшої роботи. Нам потрібно буде попередньо в майбутньому написати, наступного разу написати зцілюючу казку. Да, як я вже казала, це арт-терапія, арт-терапевтична така техніка по переписуванню того, що у вас вже було, ну, от цього досвіду, який був. Ви можете його застосовувати до свого власного досвіду. В контексті марафону ми будемо писати зцілюючу казку на ті програми, на ті паттерни, які є в нашому роду, для того, щоб їх переписати в плюсовому значенні. Але для цього нам треба дослідити, а що ж в нашому роду не так. Тому що ми робимо? Беремо, наприклад, я знову ж таки, не беріть далеко, візьміть максимум тато, мама, бабуся, дідусь, прабабуся, прадідусь, тих, кого ви, ну, от, на, на, найтакі найближчі, скажімо так, да, і своє життя. Да, тобто, і от прям повиписуйте, наприклад, по, ну, по таким, по траблам, скажімо так, да, по болючим точкам пройдемося. Наприклад, там по татовій лінії, наприклад, бабуся, дідусь, що в них, як, яке в них було життя? Спільне життя було щасливе, нещасливе, дітки були, не було, були абортовані, не було, е, якісь там самогубця, ну, тобто, як, як, і тепер вже дивимося конкретно, да, дідусь, бабуся, як вони проживали життя. Бабуся реалізована була, вона щаслива була, дідусь реалізований був, він щасливий був. Які були хвороби в дідуся, бабусі, померли, від якої причини, яка причина смерті була, як життя проживали, а які в них були відношення до грошей, тобто чи були в них гроші, чи легко їм давалася матерія, чи вдав... ну, тут можна, скажімо так, провести аналогію по господарству, да, бо раніше більше такий упор був на гроші у вигляді маєтків, статків, господарства, там, одягу, ну, от таких речей. От, тому прослідкуйте, да, чи, чи було в них, чи легко вони створювали матерію. От, так само далі потім по маминій лінії, а як там було, бабуся сама, не сама, чи вони проживали там аж до старості разом, чи, не, не, чи ні. Тобто оці моменти, да, відслідкували. Потім перейшли до мами з татом. Мама з татом як живуть? Чи є хвороби в мами, чи є хвороби в тата, чи разом, чи не разом, да, чи щасливе життя, нещасливе, чи мама пішла по своєму таланту реалізовуватися, чи тато пішов реалізовуватися тим талантом, тим, чим він любить займатися. І далі Слідкуємо, ну, якби робимо такий аналіз свого життя. Як я відношусь до грошей? Тобто, як вони мені даються? Важко, легко. Легко даються, важко утримати. Чи вони важко даються і легко утримати. Да? Тобто, як вони, чи взагалі мені страшно, чи взагалі не хочеться їх тримати, чи їх постійно недостатньо, чи, в принципі, достатньо, але не знаю навіщо. Тобто, от, прослідкуйте, які хвороби є в моєму житті, да? Чи як, як я реалізуюся. Ну, от, по матеріальному, скажімо так, життю пройтися, да? Які стосунки, яке здоров'я, як ми заробляємо, як ми реалізовуємося, як конектимося зі світом, скажімо так. От по цим критеріям от просто повиписуйте. От беремо просто і пишемо, там баба, там Галя, баба, там Віта, там чи хтось проживала таке, ну там, наприклад, було, була щаслива у шлюбі, наприклад, да? Не хворіла, там, чи хворіла таким-то, чи були аборти, не було абортів. Це все важливо. От, і так само, да, там, чи там дід, чи бабуся, чи були залежності, наприклад, да, чи хтось там пив, хтось не пив, чи, наприклад, дід тиранив, чи бабуся тиранила, да, і, до речі, це не, це не рідкість, от, що жінка проявляє свою волю в такому, в такому проявленні. <clears throat> От, от зробити такий аналіз і для себе просто от уже прослідкувати, що ага, по маминій лінії, значить, бабуся рано втратила, наприклад, да, чоловіка, лишилася сама, там, наприклад, прабабуся, да, бабуся так іще раніше втратила, да, проживала сама, і мама там було вже, наприклад, розлучення. І ми вже дивимося на своє життя, такий, такий як дзвіночок, що звернути увагу на те, що, наприклад, в стосунках можуть бути якісь певні запитання, да, питання, що приділити туди е, свою увагу. Це як створити підстави для хороших стосунків. Тобто про це ми будемо кармічно говорити, це от якраз як сіяти те, що нам потрібно. Чи там, наприклад, розкуркулили дідуся, чи там, чи прадідуся, чи прабабусю, розкуркулення відбулося, виселення було. І ми тоді слідкуємо, ага, розкуркулення було, а як далі складалися фінанси у там, бабусі, а моєї мами, а в мене? Тобто, чи немає оцього такого спецефекту, що страшно, не хочу грошей, там, чи хочу, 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 коли дають і не знаєш, куди їх пихати. Хочеться комусь позичити, віддати, злити на щось, да, там, нашопитися, накупити всякого барахла непотрібного. Тобто проводимо такий аналіз. Для чого він нам потрібний? Для того, щоб виявити оце зерно кармічне, що, що нам потрібно балансувати. Для того, щоб перше, переписати це потім, це буде такий матеріал для роботи. Ми зцілюючу казку напишемо, І потім ми ще будемо кармічно з цим працювати. Що таке зцілююча казка? І як взагалі її використовувати, навіщо вона потрібна? Оскільки ми ніби як несемо ту інформацію, яка є в нашій родовій системі, але коли ми от, оце своєю свідомістю хапаємо оцей досвід, ми його помічаємо, ми його помічаємо, цю аналогію, ми його хапаємо своєю свідомістю і ми його переписуємо через зцілюючу казку. Тобто ми даємо хід подій і в іншому, в такому в реверсі, да, в іншому руслі. Ми починаємо його перепрошивати так, як нам це потрібно. Тобто був негативний досвід, ми беремо з цього потенціал і перетворюємо в плюсовий. Тобто ми через казку це трансформуємо. І що рекомендовано потім із цією казкою робити? Читати своїм дітям, читати своїм внукам. Тому що досвід був такий, наприклад, да, родичів, а ми даємо інший досвід. І дитина уже із самого дитинства, з самого свого народження, вона чує іншу історію. Вона знає, що такий досвід можна перепрожити. Тобто, навіть якщо і буде дитина зіштовхуватися з подібною ситуацією, в якийсь момент вона скаже: о, так в мене ж є рішення, бо вона пам'ятає, що є казка. Казка, яка показує, що можна інакше це робити, можна перепрожити цей досвід. І якщо хтось, наприклад, там в родовій системі щось втратив, а в казці кажеться, що да, їжачок там втратив, але тим не менше, коли він не засмучувався, він продовжував там е, проявляти свою щедрість, то йому потім такий бонус там прилетів. Да? І от дитина вже усвід... підсвідомо, в неї вже прошивається оце таке сприйняття, що да забий, да ну нічого, ну окей, втратили, створимо щось нове, чи зробимо, чи, чи там воно якось нам повернеться, тому що така карма, да, так, такі принципи нашого Всесвіту. Якщо я віддаю, то мені обов'язково повернеться. І тоді вже дитина не буде проживати цей досвід мінусовий. Тому оця казка, вона потрібна не тільки для нас. Ми, коли ми її пишемо, ми в своїй свідомості уже сіємо зерно, що, і воно не одне, тому що ми спочатку в дум, в думці своїй створюємо, да, оцю підставу думати інакше. Потім наші очі помічають, читають те, що ми е, написали, і це ще одне зерно, і це вже потужніше, тому що це вже проявлено в матерію, воно вже написано. І це вже ми читаємо. Потім, коли ми ще читаємо своїм дітям, ми це чуємо самі. Тут іще раз сіється зерно. Тобто ми підсвідомо, ми і самі перепрошиваємо те, що ми читаємо, наприклад, для наших дітей. Тобто і діти по-іншому сприймають цей досвід, і ми його по-іншому вже сприймаємо. Тобто це така легка, дуже м'яка трансформація.
Зцілююча казка буде включати певні елементи і важливі, да, там має бути вступна частина, має бути е, герой, персонаж, да, має бути зав'язка сюжету і так далі. Це все буде і будемо говорити про це. А, от, звичайно, має бути назва казки, да, про що вона, кому вона. І я окремо ще виділила такий як компонент, як додаткові коментарі до казки. Отут можна зробити висновки і прям як провести аналогію, що, наприклад, якщо ця казка писалась на розкуркулення, то ми пишемо, що там такий-то порядок проживав розкуркулення, і потім, наприклад, ми відслідкували послідовність того, що наступні там нащадки проживали якісь трабли із фінансами. Да? І ця казка, вона присвячена, наприклад, зціленню цього родового питання. Тобто для таких коментарів або для підведення підсумків, да, що і того, там, як казочки кінець, і що, які висновки ми можемо з цього зробити. Тобто, знову ж таки, занотувати якісь свої, свої певні висновки. Тому, коли ви, якщо ви, наприклад, робите не з книгою працюєте, знову ж таки, беремо аркуш і просто, ну, буде так, як ми послідовно будемо писати. От, і назва важлива буде, да, і в кінці певні, ой, перепрошую, робимо висновки.